Пройшли вибори, пройшла осінь і майже закінчилась зима. Залишилась тільки купа паперців із обіцянками та спогадами про краще майбутнє. А чи залишились представники політичних сил у місті? Чи знають про них люди? Ті, хто нещодавно голосував? Давайте запитаємо. Підскажіть, будь ласка, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої політичної партії? Знаєте?
Без поняття.
Не знаєте? І не цікавились?
Ні.
Не потрібно вам?
Бо ми аполітичні.
Ага. І навіть не голосуєте?
Ні, голосуємо.
Голосуєте? Ну, то ви ж голосуєте за когось.
Голосуємо. Ну,
То де офіс тієї партії, за яку ви голосували?
Без поняття.
Хоча б яка партія, скажіть?
Партія Яценюка.
Народний фронт.
Народний.
Ага.
А де офіс, без поняття. Регіони, де були, знаю. Ну я ніколи не голосувала за них. Хоча знаю, де були офіси, а ніколи не голосувала.
Чи знаєте ви, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої політичної партії?
Нет, не знаю.
І не цікавились?
Нет, пока.
На вибори ходили?
Ходила.
Голосували?
Да.
А навіть не цікаво, де зараз знаходиться та партія, за яку ви голосували?
Вы знаете, даже не думала об этом.
Даже не цікаво, так?
Да, представляете?
Ну, що робити?
Вибачаюсь. Надо, кстати, поинтересоваться.
Дякую за коментар. Ви знаєте, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої політичної партії? Бо після виборів вони кудись зникли.
Політичної партії.
Це ж вони знаходились в гостиниці Черкаси, як я знав тоді.
Та хіба тільки там скрізь.
Там вони були всі, а куди вони порозселялися? Може, на бившу табачку?
Чи знаєте ви, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої партії? Після виборів і не бачили? А цікаво, де вона є?
Смотря якої партії.
Та будь-якої.
А є?
Ну, мабуть, є. Ми ж теж не знаємо. Питаємо у людей, можливо, вони скажуть.
Не знаю.
Де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої партії?
Ага. Нет, наверное, не знаю.
І не цікаво?
Нет.
Доброго дня! Новини Черкащини. Підскажіть, будь ласка, де в Черкасах знайти офіс будь-якої політичної партії?
Представления.
Ви знаєте, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої політичної партії?
Політичної партії. Партія «Удар» була там, де як на площа на 700-річчя їхати.
Ну, не знаю, честно говоря, те партии, которые при власти, их офисы я здесь не знаю, где расположены. А те, которые были все время на слуху и на каждом углу стояли, то они поисчезали. Сейчас что-то другое вместо них открывается.
Чи знаєте ви, де в місті знаходиться офіс будь-якої партії?
К сожалению, сейчас нет.
А раніше знали?
Когда были выборы, то знала.
Чи знаєте ви, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої партії?
Партії? <laughs> Зараз подумаю. Знаю, біля дома торгівлі партія «Батьківщина» є.
А де саме біля дому торгівлі?
Біля будинку. А там дев'ятиповерхове приміщення.
Навпроти?
Ні, будинок торгівлі, а потім ото як іде до кінотеатру «Україна».
Ага. А на якому поверсі офіс?
По-моєму, на третьому.
Угу. Добре, дякую.
<laughs> Будь ласка.
Ви де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої політичної партії?
Будь-якої політичної. Ви знаєте, ні, я не знаю.
І не цікавились цим питанням?
Я просто не звертаю уваги. Я в основному їжджу на машині, а в вихідні то тільки по центральним вулицям.
Доброго дня! Новини Черкащини. Підскажіть, будь ласка, чи знаєте ви, де в місті знаходиться офіс будь-якої партії?
Бачила, в нас на митниці поряд з будинком, у будинку побуту є партія, там, я не знаю, 5-10, кажеться, якось так називається.
Угу.
Більш не знаю нічого.
Не цікаво?
Ні.
Не цікавились цим питанням? Чи знаєте ви, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої партії?
Ні, я не знаю.
Де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої партії?
Ні, не знаю.
І не цікавитесь?
Ні.
Чи знаєте ви, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої партії?
Нет, не знаю.
І не цікавились?
Ой. Нет, вы знаете, не интересно даже было.
Інтернет-видання «Новини Черкащини». Підскажіть, будь ласка, а де в Черкасах знайти офіс будь-якої політичної партії?
Політичні партії регіону от була поряд.
Так її ж вже немає.
Да. А інших я не можу вам сказати, де знаходяться. Не можу.
А ви не ходили на вибори?
Вибори ходив, голосував.
Голосували ж? А за яку партію і де вона знаходиться? Вам не цікаво?
Де вона знаходиться, я голосував за Порошенка. Блок Порошенка.
Ну, блок Петра Порошенка, так.
Да, безумовно, ні, не знаю.
А знаєте, де вони знаходяться в Черкасах? Новини Черкащини. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої партії?
Та на що вони нам здались, ті партії? Их уже столько этих партий, каждый день новая. Не знаем.
А голосували на минулих виборах?
Ну що, голосували.
І не знаєте, де знаходиться та партія, за яку голосували?
Та на що вона нам здалася?
Що, не вірите?
Ні.
Не довіряєте, але голосували за них.
А за кого нам там надо було голосувати?
Чи знаєте ви, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої політичної партії?
Не знаю.
І не цікавились?
Да.
А, ну, в даному разі ні. А що треба було?
Не знаю. Ні, просто цікаво, де ж вони поділися після виборів.
Ну, напевно, коли будуть, <laughs> да, коли будуть слідуючі вибори, тоді вони появляться знову, і ми будемо знати.
Порозбігались.
Да?
Тож, роблячи висновки, можна сказати, що майже ніхто в Черкасах не знає, де знаходяться офіси політичних партій, за які люди раніше голосували. Що це? Байдужість населення чи партій? Думаю, висновки потрібно буде зробити всім, і політичним силам, і людям, які за них голосували, бо відповідати доведеться наступному поколінню.